Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра та смачних заготівель на зиму, хоча це вже і зима, але треба буде багатьом буде ще потрудитися для того, щоб на всю зиму ще й на весні вам вистачило різних смачних продуктів, які ви будете переробляти. Це продукти тваринництва, хтось ще гриби буде переробляти. Отже, за вашим проханням, ми сьогодні вам пропонуємо аграрний гороскоп заготівель продуктів сільськогосподарської продукції на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. Початок місяця дуже добрий для того, щоб займатися заготівлями, закладати на зберігання будь-яку сільськогосподарську продукцію. І це буде добре першого, другого, третього, четвертого, п'ятого до двадцятої години вечора. А потім перерва, знак стихії води буде працювати п'ятого після двадцятої години, шостого, сьомого і восьмого до одинадцятої години ранку, будь ласка, ніяких заготівель не робимо. А вже в Леві восьмого після одинадцятої години ранку, а також дев'ятого можна буде робити різні заготівлі і закладати на зберігання сільськогосподарську продукцію. Зробіть це, будь ласка, до кінця дня дев'ятого, можна і до кінця вечора, тому що буде десятого, одинадцятого, дванадцятого знак Діва, а Діва не любить ці справи і продукція дуже швидко псується. Тому якраз три дні десяте, одинадцяте, дванадцяте перерва в цих роботах. Гарні два дні для роботи з заготівлями, закладкою на зберігання будуть тринадцятого, чотирнадцятого знак стихії повітря. І знову знак стихії води у нас якраз п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, це коли робимо перерву в заготівлях. Дуже великий період, дивіться, для того, щоб робити смачні заготівлі на зиму та на весну наступного року. Це у нас починається період вісімнадцятого і продовжується дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого. Потім робимо перерву, тому що знову працюють енергії знаку стихії води. двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого до тринадцятої тридцяти не можна робити заготівлі і не можна закласт-, закладати продукцію на зберігання. В кінці місяця гарний період починається двадцять сьомого після тринадцятої тридцяти, продовжується двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого. Це добрий період для того, щоб робити різні заготівлі і закладати на зберігання сільськогосподарську продукцію. Що ж, смачних вам заготівель і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.